Використовуючи яскраві кольори та текстури, набагато легше відвернути увагу від нюансів та якості виконання ремонтних робіт. Але монохромні інтер'єри. Монохромні інтер'єри покажуть усі помилки при реалізації, різність відтінків матеріалів та на яких елементах вирішили зекономити.
Ось чому реалізовувати монохромні інтер'єри так важко і цікаво водночас складати пазли матеріалів та текстур. Сьогодні у нас із вами огляд дуже затишної квартири площею сорок три квадратних метри, яка знаходиться у Ж К Республіка. Мене звати Катя Luferenko, і ми з командою розробляємо і реалізовуємо затишні інтер'єри, кожен з яких є особливим, тому що розробляється індивідуально під замовника. Якщо хочете подивитись більше проєктів моєї студії, то переходьте за посиланням під цим відео або дивіться інші відео на цьому каналі.
Сьогоднішній огляд присвячений компактній квартирі сорок три квадратних метри у Ж К Республіка.
Це дуже класне Ж К, і я постійно про це кажу.
А все через розвинуту інфраструктуру та неймовірно приємну прибудинкову територію.
До речі, у цьому Ж К у нас аж сім проєктів у роботі, тому ми знайомі зі специфікою та плануваннями.
Планування цієї квартири доволі стандартне, але ми трошки змінили вхід у санвузол і перенесли його напроти спальні, що набагато зручніше, ніж попереднє розташування у передпокої біля дверей.
Так часто розташовують забудовники, і це дійсно зручно для того, щоб прийти з вулиці і одразу помити руки. Але пісок і бруд з передпокою буде розноситись по всій квартирі.
Загальне приміщення прямокутне та витягнуте, що дозволило нам розташувати функціональну кухню, зону відпочинку, тобто вітальню з містким диваном та зону їдальні біля вікна. У спальні розташували ліжко, приліжкові тумби по обом бокам, шафу та робочий стіл.
Початково цю квартиру планували під здачу в оренду, але, здається, зараз замовниця планує тут жити сама, і це не дивно, тому що квартира дійсно вийшла дуже затишна та функціональна.
Головна кімната візуально та функціонально ділиться на три рівних частини – кухня, вітальна та столова зона. Тут потрібно було особливо ретельно підбирати матеріали та меблі. Основна складність була поєднати по відтінку кухонні фасади, стільницю, фарбовану стіну та плитку на робочій поверхні так, щоб виглядало, наче усе виконано з одного матеріалу.
На три де-візуалізації це зробити доволі легко, а ось реалізувати з існуючими матеріалами, вписатись у бюджет і ще й вести ремонт під час війни – це дійсно потребує досвіду, віри у нашу перемогу і дуже сильної любові до своєї справи. Тому що одне діло зробити гарну картинку, а зовсім інше розробляти гарну картинку, одразу проєктуючи, з яких матеріалів це можна виконати і як саме це можна реалізувати.
Акцентами тут є чорні елементи, такі як електрофурнітура, світильники, мийка зі змішувачем. Кухня вийшла дуже функціональною. Тут вбудований холодильник, пральна машина також вбудована, духова шафа, варильна поверхня і вбудована витяжка над нею.
Наша ціль була зробити гарну функціональну кухню з великою кількістю місць для зберігання і ще й з барною стійкою.
Ми хотіли зробити кухню вмісткою, але візуально легкою. Саме тому розмістили полицю, яку можна декорувати картинами, рослинами або гарним посудом. При цьому вона виглядає набагато легшою, ніж верхні шафи. Початково ми планували зробити на фартук мікроцемент. Це різновид декоративної штукатурки, яка виглядає наче пофарбована поверхня, тільки більш текстурна, але набагато більш зносостійка. Але врешті замінили на плитку, щоб уміститися в бюджет.
Коли підбираєте матеріал один під одний, то ставте більш унікальний матеріал в пріоритет і вже під нього підбирайте пофарбування.
Наприклад, тут складність була в тому, що у нас аж три унікальних матеріали – це плитка, стільниця та Д С П, які є в обмеженій кількості кольорів. Але у нас усе вийшло, ми знайшли плитку, ще й з необхідною нам текстурою і потрібним відтінком. Під неї підібрали ідеально Д С П та стільницю. До речі, стільниця Арпа – це також дуже класний матеріал, на який раджу звернути увагу. Варіантів цього матеріалу з'являється все більше, і його можна використовувати як на стільниці різної товщини, так і на стіни. Кухонна мийка з нержавійки, але незвична, чорного кольору. В ній ще є отвори для кухонних ножів. Змішувач також чорний, L-образний із двома важелями для звичайної проточної води та фільтрованої. Острів відіграє роль додаткової робочої поверхні, барної стійки та місця для зберігання. Зверніть увагу, що на барній стійці нема ніякого цоколю, тобто фасади монолітно опускаються до підлоги. У стільниці є спеціальне нависання у двадцять сантиметрів, щоб зручно було сидіти на стільцях за баром.
Тут же розташована посудомийна машина. Світильник над барною стійкою від бренду Nordlux, він світить затишно і створює теплу атмосферу у зоні кухні. Важливий акцент створюють полубарні стільці, які виглядають, наче вони вуличні з ротангу. Але це м'яка і приємна на дотик мотузка. У зоні вітальні розміщений середнього розміру диван, де легко розмістяться три людини. Диван зручний, виглядає дуже м'яким, наче запрошує відпочити на ньому. Напроти дивану тумба зі зберіганням, над нею оманлива пуста стіна, але у ній приховані виводи під Т В на випадок, якщо замовники вирішать встановити його. Поки що цю стіну можна використовувати під проектор. Кавовий столик від наших друзів Design Loft, у яких ми також купляли барні та обідні стільці у цей проект. Обідня зона у найсвітлішій частині цього приміщення з приємним виглядом на дерева. Влітку тут надзвичайно. Круглий стіл біля вікна, акуратні стільці, найкраще місце в кімнаті відвели під столову групу. Я вже згадувала, що у монохромних інтер'єрах треба дуже прискіпливо ставитись до деталей, щоб створити мінімалістичний і монолітний вигляд. Саме тому двері та плінтус тут прихованого монтажу.
Я кажу це майже у кожному огляді, де є двері прихованого монтажу, але не купляйте найдешевші двері такого типу під пофарбування. Ми зазвичай замовляємо двері з ем де еф з пофарбуванням на заводі, так вони більш вандалостійкі.
По розташуванню несучих колон від забудовника тут була ніша, яку ми використали для стелажа. Він несе додаткову декоративну функцію. Замовляли разом із іншими меблями, щоб ідеально вписався у нішу. Переходимо у спальню, яка, мені здається, ще більш затишна, ніж основна кімната. Спальня невеличка, але у цьому її шарм. Тут розмістилось ліжко, а замість узголів'я меблева панель, на яку кріпляться приліжкова полиця та тумба. До речі, тумба ну дуже маленька та мила. Ще у спальні вмістили шафу та робочий стіл. Шафа невеличка, адже основна маса речей може зберігатись у передпокої, бо там шафа просто величезна. При вході ми потрапляємо у довгий коридор з цією самою шафою для зберігання сезонних речей, валіз і взагалі усього, що може знадобитись. Щоб коридор не був візуально занадто вузьким, ми використовуємо прийом з великим круглим дзеркалом, що дійсно візуально розширює передпокій.
Пам'ятаєте, я казала, що ми перенесли вхід від забудовника, так ми ще й посунули
Трохи стіну, на якій були двері, і зробили її ширшою, щоб вмістити у цю стіну інсталяцію від вбудованого унітазу.
Початково ми не могли б розмістити таку велику тумбу під умивальник, але завдяки цій рокировці
У нас вийшов зручний санвузол із великою тумбою для зберігання. Саму зону ванни відділили плиткою більшого формату та темнішого кольору. Це єдиний колір, який ми використали у цій квартирі – колір степового мху. Змішувачі чорні у продовження контрастних елементів на кухні. Скляна перегородка з мінімалістичним кріпленням. Ось ці ікеївські світильники по обом сторонам від дзеркала дають м'яке та розсіююче світло і гарне освітлюють обличчя.
Взагалі ми дуже задоволені результатом і особливо приємно, коли усі елементи нарешті встановлюються і ми можемо побачити фінальну картинку. Квартира дуже затишна і якась така тактильна, тут зручно і приємно знаходитись і гармонійно усе, починаючи з виду з вікна у сонячну погоду, закінчуючи поєднанням функціональності та монолітності на кухні. На цьому це все. Дякую, що подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забувайте, будь ласка, лайк та писати коментар, чи сподобалось вам це відео, чи було корисним. Незабаром будуть нові відео, а поки що бережіть себе і побачимось.